Вася!
Ой, Люда, господи, що ти там лякаєш? Окаянна! Окаянна!
Що ти робиш? Що це за фігня? Опять дітям, да?
Яка фігня? Це тік-ток. Тік-ток знімаю.
І що це за фігня твоя тік-ток?
Гроші зарабатую.
Гроші Року не заробляв.
Ти що робиш? А ти що робиш? 46-го вообще-то.
Ребята, я Я лиш коров четверо здоїла, свиню зарізала, а ти тут тік-токи свої.
Велика. Тільки ти свята.
Да.
Ну та й що?
Ось останню тисячу потратив на рибку, на ти її розбить хочеш, да? О, підйом.
Окаянна! Окаянна! Що ти хочеш? Що ти хочеш? Скажи мені.
От що? От що ти допомагаєш мені? Нічого ти не допомагаєш. Не надо мені кривлятися, а ти внуці кривляйся. Я твою тактику знаю.
Все, я тобі допомагаю.
Да, коли, ану. Ану, коли ти надається, ану, давай.
Було.
Коли було?
Було.
Коли?
Слухай, що ти мене пиляєш і пиляєш?
А буду пилять, пилять, пиляла, пиляю, буду пилять. І коли вмру, буду пилять.
Ну і що тепер?
Вообще, хоч би гроші заробляв. Ану.
Так я заробляю, ти мені заважаєш.
Та що це твоя фігня? В тебе ж карточки немає, щоб.
Слухай, немає, а появиться, появиться. Це.
Та тобі так Що за я скажеш?
Окаянна!
Закопаю.
Достала мене, достала.
Хоч би цвіточка чи що то сама пахаю, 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 сама й заробила на Карпати, діти до а ти що? О, чому ви в Карпати поїхали?
Я кажу, я нічого не роблю.
Років 20, чому ви поїхали на Карпати?
А хто тебе туди повіз?
Хто?
На Жигулю, до вокзалу.
І До вокзалу, колесо отпали, до вокзалу заїхали, дальше таксі.
Хто віз? Хто віз? Слухай,
Ми Жигулі в Пшенівці. Хотіли вкрасти, та не вкрали, бо колеса подпадали. Радіатор здох.
Закрила свого рота.
От хоч би раз, а що ти мені колись дарив?
Ну.
Німця, казку німця, да?
І то радуйся.
І то ти пропив! Сразу ж.
Господи, не хочу з тобою розмовляти.
Хоч би раз, хоч би раз. Я сама все тягнула собі. А тут рішив гроші заробити, і що? Убираюсь, готовлю тобі оці падлюці.
В смислі?
Прям! Прям! Хоч би раз.
Ну і що? А я що, нічого не роблю?
Ні, нічого. Коли вже я щось помагав? Ага.
Я тільки так знімаю.
Який тік-ток?
Гроші зарабатую.
Та все таки гроші, як свині, молоко. Хто мені цю путівку платив? Діти подарили. А за що подарили?
Чого?
Знову нічого.
Чого? Що? Ну я прослухала.